Чи може звичайний фрукт стати причиною серйозних проблем із мозковим кровообігом? На перший погляд це здається неможливим, адже фрукти асоціюються з користю, вітамінами та здоров'ям. Ми звикли вважати, що природні продукти ніколи не зашкодять. Але правда значно складніша. Є плоди, які при надмірному вживанні можуть створити умови для утворення тромбів у мозку. І головне, більшість людей навіть не підозрюють про приховану небезпеку у власному раціоні. Звичка, яка здається абсолютно безпечною, іноді стає причиною загрозливих наслідків. Саме тому судинні хірурги дивуються, коли бачать результати обстежень пацієнтів, котрі щиро вірили, що харчуються правильно. У цьому відео ми розберемося, чому деякі фрукти можуть бути не такими вже й безпечними, і як зробити так, щоб їжа залишалася нашим союзником, а не прихованим ворогом.
Частина перша. Солодка пастка. Уявіть собі жінку, яка щиро дбає про своє здоров'я. Вона завжди обирає продукти, які вважає корисними, і намагається уникати зайвих солодощів. Замість тістечок та шоколаду вона щодня бере собі виноград. Їй здається, що це найкращий вибір, адже фрукти – це завжди про вітаміни, легкість та природну користь. Кожного ранку вона додає виноград до сніданку. Вдень бере з собою невеликий контейнер із соковитими ягодами, а ввечері дозволяє собі ще кілька гронин, як легкий перекус. Вона навіть радить подругам наслідувати її приклад і замінити шкідливі солодощі на цей фрукт. Та з часом її самопочуття змінюється. Вона починає відчувати втому, головні болі та дивне напруження. Спершу здається, що це просто перевтома чи брак сну. Але організм подає сигнали, які не можна ігнорувати. Коли вона нарешті вирішує звернутися до лікаря та зробити обстеження, виявляється цікава деталь – її кров стала більш густою, ніж мала б бути у нормі. Виноград, хоч і корисний, містить велику кількість природних цукрів – фруктози та глюкози. У невеликих порціях вони легко засвоюються, дають енергію та справді допомагають організму. Але коли цієї солодкої енергії забагато, кров починає втрачати свою легкість і рухливість. Вона стає більш в'язкою, а це означає, що серцю доводиться працювати сильніше, а судини отримують додаткове навантаження. Особливо небезпечна така ситуація для судин мозку. Вони тонкі, делікатні та потребують стабільного тиску і чистого кровообігу. Надмір солодких фруктів може створити умови, за яких утворюються перешкоди для нормального руху крові. І хоча виноград не можна назвати ворогом, він стає небезпечним тоді, коли перетворюється з невинної ласощі на щоденну звичку у великих кількостях. Жінка була шокована, коли дізналася про цей факт. Вона завжди вірила, що робить усе правильно, а насправді її улюблений фрукт поступово створював ризик для здоров'я. Лікар пояснив їй просту істину. Проблема не у винограді, а у надмірі. Будь-яка їжа, навіть найкорисніша, може стати небезпечною, якщо втратити відчуття міри.
Ця історія показує, що солодка пастка може чекати на кожного з нас. Варто пам'ятати, навіть натуральні продукти вимагають уважності. Мудрість полягає не в тому, щоб уникати фруктів, а в тому, щоб знати міру і слухати власний організм. Тоді вони залишатимуться джерелом користі, а не прихованою загрозою.
Частина друга. Цитрусова небезпека. Є чоловік, який вирішив повністю змінити свої звички і зробити життя здоровішим. Він відмовився від газованих напоїв, перестав додавати цукор у чай і навіть замінив каву на апельсиновий сік. Йому здавалося, що це найкраще рішення, адже апельсини – справжнє джерело вітамінів. Він був переконаний, що щоденна склянка соку подарує йому енергію, зміцнить імунітет і захистить від будь-яких хвороб. Спершу він дійсно відчував прилив сил. Кислувато-солодкий смак дарував заряд бадьорості, і кожен день починався зі свіжого, або, як йому здавалося, свіжого, соку з пакету. Але поступово організм почав реагувати інакше. Чоловік став помічати, що після випитого напою іноді з'являється печія, неприємне відчуття у шлунку, а згодом і несподівані головні болі. Він списував це на втому чи стрес, аж поки не дізнався справжню причину. Апельсиновий сік, особливо той, що продається у пакетах, має дуже високу кислотність і водночас містить значну кількість цукру. Такий коктейль негативно впливає на судини. Кислота поступово подразнює їхні стінки, роблячи їх вразливими, а надлишок цукру погіршує якість крові, змушуючи серце і мозкові судини працювати з подвійним навантаженням. Якщо людина регулярно перевищує безпечну норму цитрусових напоїв, вона сама створює умови для появи проблем із кровообігом. Лікар, до якого звернувся цей чоловік, пояснив йому, що натуральний фрукт і пакетований сік – це зовсім різні продукти. Свіжий апельсин у помірній кількості може бути корисним, але коли сік стає щоденною звичкою, особливо у великих порціях, він перетворюється з помічника на ворога. І навіть якщо мова йде про власноруч вичавлений сік, надлишок кислоти все одно здатен пошкодити організм. Чоловік був шокований. Він щиро вважав, що робить правильний вибір, а насправді поступово шкодив собі. Його приклад став наочною ілюстрацією того, як важливо не лише знати про користь продуктів, але й пам'ятати про їхні обмеження. Цитруси самі по собі не є небезпечними. Небезпечним стає надмір і звичка нехтувати балансом. Мудрість полягає у тому, щоб насолоджуватися фруктами розумно, не перетворюючи їх на щоденну залежність. Тоді апельсин чи лимон залишаться джерелом вітамінів, а не причиною прихованої загрози для мозку і судин.
Частина третя. Екзотика з подвійним лезом. У сучасному світі багато людей намагаються харчуватися правильно. Одні відмовляються від фастфуду, інші від солодощів, а дехто шукає заміну тортикам та цукеркам у фруктах. Саме так вчинила одна молода дівчина. Вона вирішила, що найкраще, що можна зробити для здоров'я, це замінити всі десерти на екзотичні плоди. Манго, банани, фініки стали її щоденними друзями. Вона була впевнена, раз вони натуральні, значить нічого поганого бути не може. Кожен день вона Починала з банана, на обід ласувала сушеними фініками, а ввечері дозволяла собі шматок стиглого манго. Спершу дівчина відчувала, що їй стало легше контролювати бажання з'їсти шоколад чи торт. Вона раділа, що знайшла для себе здорову альтернативу, і навіть хвалилася перед знайомими, що тепер її раціон на всі 100% корисний. Але з часом організм почав подавати тривожні сигнали. Вона стала відчувати втому, важкість у тілі, іноді з'являлися головні болі. Її здивувало, адже вона була впевнена, що робить усе правильно. Лише після того, як здала аналізи, з'ясувалася несподівана правда – кров стала густішою, ніж мала б бути. Причина полягала у надмірі фруктів, що здавалися абсолютно безпечними. Манго, банани та фініки містять велику кількість природного цукру. У невеликих порціях це не проблема, але коли ці плоди стають основним джерелом солодкого, організм отримує перевантаження. Крім того, у бананах та фініках багато калію. Він потрібний для роботи серця і м'язів, але у надлишку може створювати дисбаланс. У результаті судини починають працювати в умовах стресу, а ризик утворення тромбів у мозку зростає. Дівчина була приголомшена. Вона замінила тістечка на фрукти, думаючи, що це ідеальний варіант, а насправді потрапила у пастку надмірності. Лікар пояснив їй, що навіть найкорисніший продукт може стати небезпечним, якщо втратити почуття міри. Екзотика має свої переваги, але й свої приховані ризики. Ця історія доводить: здорове харчування – це не тільки вибір правильних продуктів, а й уміння зупинитися вчасно. Манго, банани та фініки можуть залишатися смачними ласощами, але лише тоді, коли вони є частиною збалансованого раціону. Інакше те, що здавалося ліками, перетворюється на подвійне лезо.
Частина четверта. Що радять лікарі? Лікарі, які щодня працюють із пацієнтами, що мають проблеми з судинами, наголошують на дуже простій, але важливій істині. Самі фрукти не є ворогами. Ворогом стає наша безвідповідальність, коли ми втрачаємо відчуття міри. Адже навіть найкорисніший продукт у надмірній кількості може перетворитися на фактор ризику. Судинні хірурги часто розповідають, що бачать людей, які були впевнені у своїй правильній дієті. Хтось щодня їв виноград, хтось робив ставку на цитрусові соки, інші захоплювалися екзотикою на кшталт фініків чи манго. Кожен із них мав благі наміри замінити шкідливі продукти корисними. Та на практиці виявлялося, що надлишок фруктози, глюкози або кислотності створював проблеми, про які ніхто не здогадувався. Лікарі пояснюють, головний принцип здорового харчування – це баланс. Людський організм влаштований так, що йому потрібні різні речовини у розумних пропорціях. Якщо чогось занадто багато, то це вже шкодить, навіть якщо йдеться про натуральні дари природи. Саме тому у своїй практиці вони часто повторюють: у жодному разі не можна перетворювати якийсь один продукт на основу всього раціону. Важливо також звертати увагу на форму, у якій ми споживаємо фрукти. Наприклад, цілий апельсин дає нам не лише вітаміни, а й клітковину, яка допомагає організму правильно засвоювати цукор.
А от пакетований сік, навіть якщо на ньому написано «натуральний», може містити додаткові підсолоджувачі і зовсім не має тієї самої клітковини. Результат – різке навантаження на судини та підшлункову залозу. Судинні спеціалісти закликають не боятися фруктів, а ставитися до них із розумом. Вони рекомендують робити харчування різноманітним, поєднувати овочі, злаки, білкові продукти та фрукти. Тоді організм отримує все необхідне для нормальної роботи, а ризики значно зменшуються. Особливо важливо пам'ятати: головний секрет здорових судин – це не відмова від улюблених плодів, а вміння зупинитися вчасно. Кілька ягід винограду чи половинка апельсина принесуть користь, але коли фрукти стають основним джерелом солодкого, організм починає потерпати. Отже, порада лікарів проста і водночас мудра. Насолоджуйтеся дарами природи, але не забувайте про міру. Тільки тоді фрукти залишатимуться справжніми союзниками у боротьбі за здорове та довге життя, а не прихованими ворогами, які працюють проти нас.
Важливо зрозуміти одну річ: справжню небезпеку створюють не самі фрукти, а наша необережність і надмірність. Коли ми захоплюємося і втрачаємо почуття міри, навіть найкорисніший продукт може обернутися проти нас. Та якщо ставитися до їжі мудро, вона завжди залишатиметься нашим союзником, а не ворогом. Фрукти дарують нам енергію, вітаміни і силу. Вони здатні підтримувати здоров'я, покращувати настрій і продовжувати життя. Але тільки тоді, коли ми пам'ятаємо про баланс.